Рен, ты видите, розповідає, я тебе люблю. Притуй нашу країну, будь ласка. Я тебе люблю. Моя молодеца, моя мою, извиню, є тя все на школу. Над нами і прости, молимо тебе все вишні, і від ворога захисти, бо без тебе небесині, Господи, міниси навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей. Отак От вбивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінності немає. І Як же нам туди їжить і нашим дітям в цій країні? Якщо не ступися Господь нас. Молимо тебе Всевишній і від ворога на захисти, бо без тебе ми бесині, Господи, змінився трохи, дай спасіння Україні.